Чуєш, серце, цей різдвяний дзвін? Про любов Христа співає він. І веде нас зірка золота в дім небесний Господа Христа. Він дарує цей чудовий день для любові, ніжності, пісень. Хай щасливим стане він для вас, незабутній день його Різдва.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Сонечко, піднімайся!
Прокидайтесь, вже час вставати.
Любий, доброго ранку!
Розплющ очі, пташечко.
Що тобі наснилося?
Прокидайся, сонька!
Привіт, сонце моє.
Сонце розсипало промінці свої, щастя краплиночки в кожному листі. Звістку важливу знов принесу я вам, теплі зворушливі треба всім слова, несу надію я в кожен дім, тепло та радість хай будуть в нім. Павле Петровичу, вам газета «Труд», а для Михайлика ось стежинка тут. Маші із армії Вітя написав, 10 конвертів їй знову надіслав. Сьогодні радість прийшла в ваш дім, сьогодні свято, хай буде всім.
Як я люблю свою роботу.
Адже разом із газетами, журналами, листами та листівками я приношу людям надію. Надію на те, що про тебе пам'ятають, на тебе чекають, тебе люблять. А більш за все мені подобається приносити листи та листівки напередодні свята. Ось як зараз. Бо з листами люди отримують стільки любові, радості, добрих новин, що я відчуваю себе частинкою цього свята. Кожного дня я зустрічаю безліч людей. Я начебто прокладаю стежинку від свого серця до серця мого нового знайомого. І навпаки. Іноді такі знайомства переростають у справжню дружбу. Так, минулого року я потоваришував зі звичайнісінькими парадними дверима. Ви скажете, що я жартую, але на той момент мені було не до жартів, бо я не зміг потрапити за адресою в потрібний мені будинок, щоб віддати термінову телеграму.
Перед тим, як увійти, пред'явіть паспорт і свідоцтво про народження, а ще про шлюб і довідку про реєстрацію з місця проживання, а ще дозвіл на стоянку автомобіля, квитанцію про сплату за газ, а ще за гарячу і холодну воду.
Вибачте, вельмишановна, але я листоноша, і мені потрібно терміново передати телеграму в квартиру 135.
Ноги! Витирайте ноги! На стінах не малювати, на перилах не кататися, вікна не відчиняти без потреби і не смітити.
Мадам, з вашим сопрано вам одна дорога.
Куди?
На сцену.
Друже мій милий, життя таке буденне і нудне. Маючи такі здібності до музики, я б могла служити в консерваторії, відчиняти двері у світ прекрасного. Проте, за іронією долі чи завдяки злому жарту, я опинилася в цьому місці. Ніким не зрозуміла, усіма забута.
Ви така витончена, у вас, напевно, добре серце. Відчиніть, будь ласка, щоби я міг віддати телеграму. Адже скоро свято.
Свято? Що мені до цього? Для них усі свята зводяться до одного: добряче посидіти за святковим столом. Багатьох навіть не цікавить саме свято. Я вже не кажу про те, що ніякі свята не вплинули на людей, аби вони звернули увагу на мене. Обклеюють об'явами, обмальовують, забувають змазати мої петлі, і я скриплю, мов старий рваний черевик. Двері до квартир оті шанують. Шкірою їх обтягли, замки гарні повставляли, а деякі навіть із дверними вічками.
Не варто заздрити. Ось у сусідньому будинку злодії зламали двері у квартирі 14, розтрощили, замок вирізали.
Невже? Яка біда! І скільки ще нам, дверям, страждати від цих людей? Ось і я покажу їм свято. Свято? Я їм покажу свято.
Ох, ого, важко як. Ніхто не допоможе. Старість не радість. От пам'ятаю, молодая я була. Ніхто на мене не чекає.
Перед тим, як увійти, переконайся, що на тебе тут чекають.
Ой, хто тут? Торба впала. Ох, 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 старість не радість.
Зі святом! Собакам та котам вхід заборонено. Зі святом! Ха-ха!
Ой на горі та й женці жнуть. Попереду Дорошенко.
Брешеш, не візьмеш, ніхто крім нас.
Хто рветься, як до себе додому?
На штурм! Отож бо ворог відступив, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько.
Зі святом! Ха-ха-ха!
Рональдо обходить захисника і забиває гол. Мамо, де мій м'яч?
Зі святом!
Навіщо ви це робите? Якщо ви дозволите гніву розпалитися, він знищить усе, що у вас є доброго.
<laughs> Ой, сміхота! А хіба жарти це не добре? Як мені сподобалося жартувати з ними! Вони такі смішні, коли лякаються.
Ні, вельми шановні двері, ви зараз не жартували, а глузували з них. І сміх ваш був злим. А будь-яке зло – це гріх. Та ще напередодні такого свята.
Та що ти торочиш одне й те саме? Напередодні якого свята? Кожного року люди сідають за стіл, щоб зустріти початок нового року. І що тут є такого особливого?
Я не про Новий рік. Не заперечую, що це дуже гарне і веселе свято. Але є більш важливі свята, і одне з них ми скоро зустрінемо. Його знають та відзначають всі люди на землі.
І що то за найважливіше свято? 8 березня? Чи, може, День Конституції?
День народження мого учителя та друга.
І що це за людина, про яку знають усі люди, та ще й відзначають його день народження?
Мій учитель не просто людина. Він прийшов у цей світ, щоб спасти людей.
А від чого він мав їх спасати?
Від гріха, зла та смерті.
І що, він це зробив?
Так, він поніс покарання за гріх замість них. Його звуть Ісус.
Так, твій друг дійсно заслужив, щоб його поважали та пам'ятали. Цікаво, а люди подякували йому за спасіння?
Тоді ні. Але
Ось типова людська невдячність. Через те я й не люблю людей.
Мій учитель вчить: люби ближнього як самого себе.
То ти радиш мені любити людей? Ні за що. Я вже вирішила. Напередодні свята я зачиню двері, і ніхто не зможе зайти в дім. Ось тоді всі зрозуміють, як я їм потрібна.
Вельми шановні двері, ви їм й насправді дуже потрібні. Але без людей немає сенсу вашого існування. Подумайте, навіщо двері, якими немає кому увійти?
А я примушу їх боятися. Адже вони так часто мене ображають.
Заспокойтеся, вельмишановні парадні двері. Я знаю, що важко любити тих, хто причиняв тобі біль. Проте злість та гнів – це не вихід.
А який тоді вихід?
Прощення. В усіх своїх життєвих труднощах я прошу поради у свого вчителя та друга. Коли я гніваюсь, згадую про його доброту та вчусь у нього бути добрішим. Коли мені не вистачає терпіння, я пригадую, які страждання переніс він. Коли мені важко пробачити когось, я пригадую, скільки він пробачив мені. Я думаю про його смиренне серце і навчаюсь у нього смирення.
Тобі пощастило, у тебе є такий друг, а мені навіть порадитись немає з ким.
Бажаєте, я стану вашим другом? І ось вам моя найперша порада. Якщо ви хочете, щоб мешканці змінилися на краще, змініться самі.
Як?
Навчіться пробачати.
Невже мені варто пробачати людей? Вони мене навіть не пофарбували.
Пробачте їм це. Вони такі заклопотані.
І ще вони хрюкають мною.
Пробачте їм. Люди завжди поспішають.
А ще вони наклеюють на мене обяви. Ось!
Пробачте їм. Вони не думають, що це вам шкодить.
Вони взагалі не звертають на мене уваги. Навіть мої петлі не змащують. Чуєте, як я скриплю?
Пробачте їм, і ви побачите, що вони зміняться.
Це правда?
Запевняю вас.
А скільки мені треба Пробачати?
Мій учитель радив пробачати до 70 разів.
Так, задачка. Я люблю розв'язувати задачки. Зараз це буде 490 разів. От такої.
Стільки разів пробачити може лише сильний духом.
Гадаєш, я не зможу?
Навпаки, я впевнений, що ви обов'язково впораєтесь із цим. Але вам потрібні помічники.
А де я їх візьму? В мене ж немає жодного помічника.
Я знаю декількох. Це терпіння та любов.
Любов? О, ні. Я потерплю, але не заради любові. Яка любов, коли вони до мене так ставляться? Я вирішила, з цього дня я починаю пробачати. Ось пробачу 490 разів, а потім помщуся їм.
Ох-охо, що за життя? Геть сили немає двері відчинити. Хто тут?
Пробачаю.
Дякую.
А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною козаки йдуть. Вперед на штурм!
Пробачаю.
Отож бо. Що це було?
Де мій м'ячик, мамо? Я м'ячика загубив.
Пробачаю.
Дякую.
Вітаю, мадам. Рахуєте?
У мене все записано. Я веду облік. Учора мене двічі так сильно потягнули за ручку, що ледве її не відірвали.
Так, це дуже погано.
А позавчора ввечері мене забули зачинити, і всю ніч мною грюкав вітер.
І ви це їм пробачили?
Так, мені навіть сподобалось.
А як же ваша помста? Гнів, образа і всіляке інше сміття?
Сміття?
Я зрозуміла. Погані почуття — це і є сміття. Я не люблю, коли розкидають сміття. І взагалі, ти сам казав, що люди не такі вже й погані.
Я бачу, що ви навчилися не лише пробачати, а й піклуватися про своїх мешканців.
Знаєш, мені навіть сподобалося допомагати їм. Ну, прощавай, мені час. Чуєш, там хтось плаче. Собакам та котам вхід заборонено. Малесенький. Я не знаю, що зі мною сталося, але мені так шкода це цуценя. Воно таке маленьке, і його може образити будь-хто. Ой, це для мене? Замість «дякую»? Мені так приємно.
Тотошко, ти повернувся.
Які вони, ці люди, різні. Поспішають кудись, біжать, метушаться. Звісно, що в них немає часу мене пофарбувати чи хоча б помити. Мені не заважати їм потрібно, а допомагати.
Ви тепер не ображаєтесь на них?
Ні. Найголовніше те, що я їм потрібна. І мені здається, я дечому навчилася.
Пробачаючи, ви навчилися любити.
Твій учитель дійсно достойний, щоб його пам'ятали і поважали люди. Я дуже хочу, щоб усі люди святкували його день народження. Я дещо придумала.
Радість небесна нехай до нас прийде, звістку нам добру хай ангел принесе, буде душа твоя чиста і свята, ти запроси в свій дім Господа Христа. Господь нас любить, і ми Його. Радійте, люди, прийшло Різдво, Господь нас Любить, і ми його, радійте, люди, прийшло Різдво. Як нам навчитися всіх пробачати? Як навчитися не гніватися, не мститися? Лише любов Христа може навчити нас цього. Якщо ми приймемо Христа в свої серця, Його любов оселиться в ньому. Наше серце стане чистим та люблячим, і ми зможемо дарувати любов нашим близьким і зовсім чужим людям. З днем народження, Господь, мій учитель та мій друг!
Господи, Батьку мій небесний, я дякую тобі за день, що минув у спілкуванні з тобою. Дякую тобі за охорону.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого.
Дякую тобі, Боже, за цей день, за все, що оточує нас, за маму, тата.
Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі
Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти чуєш, як стукає серце твоє? Біжи до Христа, поки час іще є. Скажи йому: Господи Боже, прости, Ісусе, спаси, в моє серце ввійди. Ти чуєш цих дзвоників радісний дзвін? З високих небес шле любов свою він.